п'ятсот годин лекцій, тренінгів, психологічних курсів прослухали двадцять дев'ятеро військовослужбовців, які після завершення військової кар'єри хотіли б спробувати себе в якості управлінця.
Помочь офицеру, члену его семьи э, адаптироваться к условиям гражданской жизни, э, получить работу достойную или создать для себя рабочее место, стать добросовестным налогоплательщиком. Какая цель? То есть от военного к гражданскому созидательному труду.
Випускники погоджуються, в сучасному світі треба вміти набувати нових знань та навичок в будь-якому віці, тому із задоволенням вчилися менеджменту.
Що ми знаємо на сьогоднішній день, жити на одній тій пенсії і так далі, воно якби так мало. От. І я скажу, що нам дали багато знань для того, щоб ми могли працювати по даній спеціальності, які ми здобули на цих курсах. Причому вчителя були не тільки наші чернівецькі, а й приїжджали з інших областей. Також був у нас представник з Норвегії.
Організатори розповідають, військові, звільнені в запас, з цим свідоцтвом можуть працювати в охоронному бізнесі, керівниками служб чи управлінь.
Дають сертифікат, свідоцтво У Д С О, котре надає можливість працювати власне в тих сферах. Десь сімдесят відсотків собі знаходять роботу. Інша справа, ким він влаштується, бо ніхто не бере зразу керівником Служби безпеки. Потрібно людину провірити в праці і подивитися, на що вона здатна і що вона може.
Отримують вони свідоцтва Чернівецького національного університету про курси перепідготовки, а також спільний такий сертифікат між двома університетами Чернівецького і Національного університету, і університету Нурланд, місто Бода, Норвегія.
Саме Норвегія взяла на себе фінансування цього проекту і домовилася з Україною, що в цьому напрямку працюватимуть ще як мінімум п'ять років і витратять на навчання близько сорока мільйонів крон, що нині становить десь вісімдесят мільйонів гривень. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.